Придет время, когда обо мне узнают.
Скільки ми їм бабла насипемо?
Но вообще я работаю удаленно.
IT-спеціалісти є, а софтсерва нема. Непорядок.
От ми нарешті в Полтаві.
Давайте туда, туда, туда. Смотрите, какой бусик, смотри. Ребята, ребята, давайте соберемся для общей фотографии.
Доброго ранку, IT-спільнота України! Сьогодні SoftServe розпочинає своє роад-шоу. Ми відвідаємо 10 міст України. Ми познайомимося з новими людьми. І перше наше місто – це є Полтава. А це пам'ятник свині. Спочатку ми зробимо коротеньке інтро про компанію SoftServe. При формуванні команд особисто я ніколи не базувався, де знаходяться люди фізично, тільки на сильні сторони. Далі буде у нас крута презентація від R&D групи. Але наш Семен стоїть біля барної стойки. Семен з нашої R&D групи створює всякі нові технологічні штучки разом з хлопцями, молодими новими талантами.
Приезд, скажем так, <laughs> большой компании в город – это уже событие.
І тут ми бачимо, є одна з наших вондерледі Анастасія Фролова.
Добрий день. В принципі, оце роуд-шоу – це є один з інсайтів і один з наслідків отого переосмислення. Тому ні, нікуди переїжджати не потрібно.
У тебя есть компьютер, у тебя есть интернет, ты можешь работать, в принципе, из любой точки мира.
Незважаючи на це, що це є новий регіон для SoftServe, так, та все ж вже є існуючі працівники, які працюють в місті Полтава, працюють в компанії SoftServe. Скільки часу ти працюєш на SoftServe?
4 месяца, немного больше. Офиса серва нет, но есть офис в Харькове, если необходимо, можно приехать. Но вообще я работаю удаленно. Я пришел, и мне говорили, что я могу выбрать проект. Я говорил, какие технологии мне интересны, мне подбирают проекты, я прохожу собеседование, работаю на этом проекте.
Я устроился в компанию. У меня начались собеседования на разные проекты и просто ждал ответ в течение пары недель. Это было классное время, когда тебе оплачивается твое свободное время, и ты можешь заниматься своим развитием.
В тому плані маленькі компанії не дають інженеру можливості змінювати, наприклад, технологію. Ти прийшов, ну, є обмежений стек технологій. Працюємо з мобайлом, все. Ти на мобайлі зав'язаний назавжди.
Я здесь живу, мне здесь нравится. SoftServe поощряет remote разработку, выдает все нужное оборудование, и ты спокойно сидишь и работаешь.
В нас цілком нормальний і прийнятний кейс, коли людина міняє свій технологічний напрям. Буквально 2-3 місяці ретрейнінгу людина заходить і за 3 місяці починає входити в проект. За 4 місяці вона вже може працювати як senior Salesforce інженер.
Ми є ентузіастами, і ми намагаємося ще по ночах робити ігри.
В основному зараз використовуємо Unreal Engine, C++ його API, а також використовуємо Python для того, щоб просто отримувати звідти вже візуальні дані і також файл, де пролейблені всі об'єкти на сцені. Отже, що таке синтетичні дані? Це дані для того, щоб тренувати Neural Networks, щоб вони розпізнавали якісь об'єкти або явища, або виявляли якісь аномалії. Як приклад можна навести тренування нейронних мереж на прикладі п'ятої GTA або Watch Dogs 2. Одна з причин, чому ми їх використовуємо, це тому, що вони повністю нам підпорядковуються, вони автоматично лейбляться і вони дуже точні.
Ми можемо генерувати синтетичні дані, щоб вчити машини. Ми можемо робити ігри для того, щоб вчити ті алгоритми, і це зв'язує синтетичні дані і ігри найбільш близько.
Ми робимо класні речі весело. Ну, мене персонально челенджують речі, які не робляться. Чим складніше, тим краще.
То есть я прям очень доволен, что именно компания к нам приехала, сделала мне вечер воскресенья очень позитивным, интересным. Я постараюсь влиться в компанию. Придет время, когда обо мне узнают.
Неділя, друга половина дня, 100 людей прийшли сюди для того, щоб послухати, типу, про компанію, щось послухати про нас. То для мене якийсь, не знаю, unbelievable.
Як ти думаєш, от нашу сьогоднішню аудиторію що найбільше хвилювало?
Ну, перше, це що треба зробити для того, щоб стати частиною компанії, команди. Друге, <laughs> скільки ми їм бабла насипемо.
Практично всі крісла були зайняті, практично всі стоячі і сидячі крісла були зайняті, що дуже класно.
Дуже відчутно стало, наскільки тісно Ком'юніті та місцеві IT-ком'юніті стало десь в тих умовах, в яких вони перебувають. Їхній інтерес, він десь значно є більший, ширший, і вони відчувають, що вони можуть себе реалізувати десь інакше, окрім тих кількох компаній, які тут є. В людини є офіс там, де в неї є лептоп.
В Полтаві є більше тисячі IT-спеціалістів. І
IT-спеціалісти є, а софтсерва нема. Непорядок.
от і закінчився перший етап нашого роад-шоу, яке відбулося у Полтаві. І наступний етап відбудеться у Запоріжжі. Побачимось через тиждень!
Yeah, I'm coming back home. Yeah, I'm coming back home. Write my name in the stone. 'Cause I'm coming back home. 'Cause I'm coming back home.